Як можна допомогти дітям, які втратили батьків через війну? Я себе достатньо часто запитую, що можу зробити особисто я. Наш проект спільно з ЮНІСЕФ є відповіддю на цей запит. Разом із нашими експертами та героями ми руйнуватимемо найпоширеніші міфи, які існують довкола теми всиновлення, чим воно відрізняється від прийомної сім'ї, опікунства та інших форм. Яка насправді нині ситуація в інтернатах та чому важливо, аби кожна дитина мала свою родину?
Всі були мертві, окрім люльки, в якої не було навіть щепочки.
Мене ж мурахи по шкірі, коли я це уявляю.
І тоді я сказав собі, я хочу її удочерити.
А я собі завжди питав питання, за що таке випробування нам? І на нього відповіді я не знайшов.
Да, дитина в закладі може стикатися з тим, що їй буде говорити, подохнеш під забором, як твої нарики. Да, яка ідентичність формується у дитини? Да ніякої.
Ніяка дитина не заслуговує бути без тата і без мами.
Мій колега, телеведучий Даніель Салем, один із перших, хто публічно заговорив про те, що готовий усиновити дитину. Даніеле, коли ти почав замислюватися стати батьком для чужої дитини фактично?
Чесно кажучи, це було 2 роки тому. Ти знаєш, як я люблю дітей, і для мене діти – це щось... І завжди, коли є діти десь, я там приходжу, я більш з ними проводжу час, чим з дорослими.
До повномасштабного вторгнення Даніель поєднував свою кар'єру на телебаченні з ресторанним бізнесом в рідній Одесі. Саме там він і познайомився із ромським хлопцем, якого виховувала бабуся. Підлітка звали Рома, і після школи він продавав троянди в одному з закладів.
А він в школу ходить. Тож, ну, він ходить до школи. І він говорить, слухай, у нас там день тато. Я не знаю, що сказати, я не хочу говорити, що в мене нема тата. Можеш піти зі мною? Я пішов з ним. І я тоді відчув, блін, слухай, Даня, я сам собі говорю, а якщо б ця дитина була б твоя? Ти ж фактично можеш її усиновити. Ну, ні Ромчика, але чому ні? Це означає подарувати шанс мати батько, маму, сестру.
Насправді, у моїй родині теж поставало питання про усиновлення.
Поки що ми для себе не прийняли такого складного рішення, це важливе рішення, дуже свідоме має бути. Але я точно розумію, що чужих дітей не буває, важливо допомагати на своєму фронті, і особливо щодо інформування, чим, власне, я зараз і займаюся. Насправді, окрім усиновлення, існують інші сімейні форми. Давайте розберемося. Це опіка та піклування, прийомна родина, дитячий будинок сімейного типу, а також патронат. У чому головні відмінності, будемо з'ясовувати разом.
Найкраща форма батьківського піклування – це усиновлення. Коли люди, сім'я, родина чи одна людина усиновлює дитину, вона отримує повний спектр піклування, опіки про дитину. Вона може дати своє прізвище цій дитині, зміни певні внести навіть щодо дати її народження. І такій родині надається весь спектр підтримки, як і рідним. Відпустка у зв'язку з догляду до дитини до 3 років, відпустка післяпологова, допомога при народженні дитини, якщо ця дитина усиновлена також.
Якщо казати простіше, що фактично усиновлення рівнозначне народженню вашої дитини. Від моменту рішення суду дитина абсолютно ваша, ви несете за неї повну відповідальність до кінця свого життя. Якщо ми візьмемо інші форми сімейного виховання, то ви тимчасово допомагаєте дитині, так би мовити, стати дитині на ноги.
Другий варіант опіки над дитиною – це, власне, є опіка або піклування. Це форма вже не усиновлення, але родинної опіки. Під опіку передають дітей родичам близького кола. І там також є підтримка, там ми вже даємо допомогу. Є пенсія по втраті годувальника зазвичай, коли батьки померли. Є також допомога для дітей, що позбавлені батьківського піклування. Є ряд інших підтримок для таких родин.
Опіка оформлюється для дитини до 14 років, а піклування для дитини після 14 років. Піклувальники і опікуни несуть відповідальність за цю дитину. Ця дитина, в принципі, може бути усиновлена тільки якщо опікуни і піклувальники дають письмову згоду на те, щоб цю дитину усиновлювали, тому що зазвичай ця дитина не усиновлюється. Зазвичай опікунами і піклувальниками є найближчі родичі дитини. Майже в 95% випадків це саме родичі.
Хочу наголосити на тому, тому що, приміром, я не знала про це, що опіку і піклування можуть оформити не тільки родичі чи близькі дитини, а й незнайомі люди.
Третя форма піклування – це коли це вже чужі люди, це прийомна родина. Якщо до 4 дітей вона бере під опіку і піклування, і дитячий будинок сімейного типу від 5 до 10.
Там уже і оплачується заробітна плата у вигляді одного прожиткового мінімуму на кожну дитину для дитини, і оплачується 2,5 і 3 прожиткові мінімуми для дітей, здорових чи з інвалідністю на їх утримання. І якщо це дитячий будинок сімейного типу, забезпечується службове житло, бо зрозуміло, що це велика родина, яка дуже часто не може мати свого житла.
Зараз трохи термінології, попрошу вашої максимальної уваги, адже це важливо. Виявляється, прийомна родина – це одна з альтернативних сімейних форм виховання. Тож некоректно говорити «прийомна родина, яка усиновила дитину». Адже усиновлення – це інша, зовсім інша форма. Утім, існує ще й така професійна діяльність – допомагати дитині протягом певного часу у кризових життєвих ситуаціях. Ті, хто виявив таке бажання, підписують відповідний договір, отримують заробітну плату за свою роботу. Ця професія називається патронатний вихователь. Зараз хочу розказати, що ж таке патронатна родина.
Це сім'я на власній житловій площі, яка спеціально підготовлена, і вона в режимі очікування на той випадок, коли от стається щось надзвичайне, дитину чи знаходять, чи вилучають екстрено з родини, і щоб її не поміщали в інтернат, навіть тимчасовий, її можуть помістити до 3 чи 6 місяців в оцю патронатну родину.
Патронат – це послуга. Туди потрапляє дитина, яка опинилася в складних життєвих обставинах, і є термін, за який мають всі служби, так, бюрократи і не бюрократи, зробити щось, щоб покращити якість життя сім'ї, щоб дитина могла повернутися. Або, можливо, якщо ми говоримо, є випадки, коли одинока мама не має нікого більше, їй необхідно пройти лікування, наприклад, да? То краще дитину влаштувати в патронатну сім'ю, ніж віддати дитину до закладу, щоб сімейна дитина травмувалася до жуті, тому що вона багато чого почує там, багато з чим стикнеться.
Зараз, під час російсько-української війни, коли діти щодня залишаються без батьківського піклування, саме патронатні вихователі відіграють дуже важливу роль.
Але в місті Києві, наприклад, всього 3 патронатні сім'ї.
Мало.
Зовсім мало, але там є умови в патронаті. І не всі кияни можуть собі дозволити, наприклад, мати окрему кімнату для дитини, яка в патронат буде влаштована. Тому що в нас, зазвичай є так, що і кілька поколінь живе в одній квартирі. Та там є вимога, має бути окрема кімната.
Які ж іще вимоги для того, щоб стати патронатним вихователем?
Є вимоги певні, тобто це має бути особа повнолітня, в якої має бути ще добровільний помічник. Чому? Тому що коли ми влаштовуємо будь-який час, можемо влаштувати дитину, де людині треба десь піти в магазин чи ще щось робити. Тобто хтось другий має підписатися під те, що він буде добровільно допомагати.
Цікаво, що патронатна родина – це єдина з форм виховання, в якій вихователі не можуть обирати собі дитину.
Це такі собі надавачі послуг патронатних вихователів. І вони, можна сказати, кризові менеджери і покликані допомагати абсолютно усім дітям, які опинилися в надзвичайних ситуаціях. А що таке надзвичайна ситуація, не з чуток знає наш герой Даніель Салем. Після початку повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем на фронт і під час виконання службового завдання врятував немовля.
Був будинок, в нього прилетів снаряд. Уся сім'я була там. І усі були мертві. Окрім люльки, в якої не було навіть щепочки. Ну, взагалі. І просто вона там лежала. Вона навіть не плакала. Просто лежала, дивилася на усіх. Ми її так взяли, просто вийшли, і все. І тоді я сказав собі, я хочу її удочерити. Все.
Мене ж мурахи по шкірі, коли я це уявляю. Новина про трагедію в родині нашого наступного героя торік вразила всю країну. У 5 дітей з Донеччини в один момент російський снаряд відібрав матір.
Мені кожен раз, коли кажуть, Слав, випробування дають ті, які ти можеш витримати. А я собі завжди питав питання, за що таке випробування нам? І на нього відповіді я не знайшов. Але життя мене готувало до цього, знаєте.
Мама померла у В'ячеслава на руках. Хлопцю на той момент тільки виповнилося 18, і він для себе прийняв таке рішення, на яке зважуються далеко не всі дорослі.
Перші мої думки були, що з нами буде. Тому що ми родина. Я вирішив, що я буду пробувати брати опіку на себе, тому що я хотів, щоб родина залишилась. Тому що все життя мама нам казала, що вона хоче, щоб у нас була дружна сім'я.
Як ми вже знаємо, опікунами та піклувальниками можуть бути як родичі, так і нерідні для дитини люди. Чим же тоді відрізняється опіка піклування від форми прийомної сім'ї? За умови, коли дитиною опікуються не родичі.
Прийомні батьки, вони отримують 50% від тих коштів, які перераховують на дитину за утримання, батьки отримують у вигляді винагороди. Ще чим? Прийомна родина, можливо, вона більше, скажімо, полі зору контролюючих органів. Найбільше дітей під опікою, але, на жаль, ця форма найменше підтримувана сьогодні державою. Більшість опікунів чи Ну, скажімо, напевно, відсотків 80 – це дійсно родичі. Але дуже часто під опіку беруть бабусі, дідусі, які неспроможні матеріально, по віку, але вони люблять цих дітей.
Окрім того, патронатні вихователі, прийомні батьки та вихователі дитячого будинку сімейного типу проходять спеціальне обов'язкове навчання. А родичі чи близькі дитини, перш ніж стати її опікунами, ні. Постає питання, чому тоді все ж таки краще, щоб дитиною опікувався родич, ніж, так би мовити, спеціально навчені люди?
Дитина розвивається з повноцінною ідентичністю, з розумінням того, хто вона. Да, так сталося, що там щось трапилося з батьками. Да, якщо ми говоримо про родинні зв'язки, то там, можливо, і хвороба бути, і аварії, будь-що. Може бути і зловживання психоактивними речовинами. Але дитина залишається з історії того, що батьки не завжди такими були. Все одно в сім'ї є добрі спогади про них. В прийомних батьків може не бути цієї історії. Да, дитина в закладі може стикатися з тим, що їй буде говорити, подохнеш під забором, як твої нарики. Да, яка ідентичність формується в дитини? Да ніякої. Я частина тих поганих людей. А бабуся може розказати, що мама в дитинстві любила танцювати, гарно вчилася в школі, а тато був душа компанії.
Ось чому саме родинне оточення переважає. Зараз В'ячеслав із родиною проживає у Києві. Поєднує виховання 4 братиків і сестричок із навчанням на реабілітолога. Про своє рішення стати опікуном він абсолютно не шкодує. Ну і, як на мене, це абсолютне натхнення. Він надихає нас своїм прикладом.
Я з ними вже 16 років, це з Данилом 16 років, з Ніколь 12 років, з Тимуром 11 і з Олівією 9. Я знаю, які в них звички. Там якась контрольна в когось, ми можемо разом це все зробити. Ми разом можемо досягнути якихось вершин. Ми родина.
А як же далі розгорталися події в історії Даніеля?
Поки ми там воювали, поки ми там щось робили, поки там були зйомки, я ще раз намагався пройти цю систему, документи, скільки заробляє військовий, аналізи, і її забрали.
Чому? Тому що навіть попри такий контакт тісний саме з цією дитиною, Даніель не був на обліку кандидатів-усиновлювачів, він не проходив навчання, він не готувався до цього процесу. І тут постає питання, то чому ж хтось, нехай навіть рятувальник дитини, має обходити процедуру і попри всіх всиновити цю дитину? Тому тут навіть в таких випадках потрібно все йти за певною процедурою.
Попри всі бюрократичні труднощі, Даніель таки зважився на те, аби пройти всю процедуру та стати кандидатом в усиновлювачі вже для іншої дитини.
Якої йому підкаже серце. На момент запису нашої програми Даніель уже пройшов перші етапи цього тривалого процесу, ну і ми бажаємо, аби в нього все вдалося.
Просто треба розуміти те, що поки ми сидимо в теплі, там є дитина, яка мерзне. Я зараз говорю про тепло, любов. Там є дитина, яка у цього немає у неї цього. Невже у нас нема трішечки любві поділитися?
Патронат, опіка піклування, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу чи все ж таки усиновлення. Тож, як обрати? Керуватися потрібно передусім бажанням допомогти дитині, а далі це бажання може привести вас на спеціальні курси.
У нас зараз існує 4 програми. Якщо ти хочеш бути опікуном, до минулого року ти йдеш, учишся на опікуна. Але якщо ти змінив і захотів бути усиновителем, ти маєш піти навчатися по іншій програмі. Але програми між собою практично одинакові, да? Там є певні нюанси. Тому я б радила йти спочатку, приходити, писати заяву, що я хочу, скажімо, доглядати і виховувати дитину. А далі збираєш документи, вони практично одинаковий пакет документів на будь-яку форму. А потім іде навчання, під час якого тобі і психолог підкаже, і ти зрозумієш, які мотиви.
Записатися на навчання можна через портал «Дія». Посилання буде в описі до цього відео. І потрібно надіслати заявку, а також зібрати необхідний пакет документів. Перевіривши їх, служба у справах дітей надішле вам запрошення на навчання. І все, ви на шляху до того, аби подарувати дитині родинне тепло.
Мені здається, що для кожної дитини потрібна родина для того, щоб відчувати, що вона потрібна, що вона відчувала любов, і що вона знала, що їй дійсно є за кимось сховатися. І ти розумієш, що є місце, де тебе завжди чекають. Є місце завжди там, де що в тебе би не сталося, який би ти не був, ти зможеш туди приїхати. І тебе приймуть.
Уяви собі, скільки дітей зараз без родичів. Якщо кожна отримає теплоту, любов, У нас будуть щасливі українці, які підростуть і будуть просто щасливими. І у нас буде щаслива країна.
У наступному випуску ми спробуємо разом простежити цей шлях до усиновлення, дізнаємося, як підготуватися і з якими складнощами доведеться зіткнутися. Поки ж підсумуємо. Усиновлення – пріоритетна форма влаштування дітей зі статусом сироти та дітей, позбавлених батьківського піклування. Далі ми також розкажемо, чому інтернати – це застаріла модель радянської системи. Наразі в Україні існує ще 4 альтернативні форми сімейного догляду. Бережіть себе та ваших близьких. Разом ми на шляху до того, аби у кожної дитини з'явилася родина.
В кожній країні, де йшла війна, процедура усиновлення зупинялася. Завжди. Ми вирішили піти проти правил.
Якщо Міяська, де буде сестричка жити, якщо буде сестричка?
У моїй кімнаті.
Ми будемо брати ваш болючий досвід. Ми будемо торкатися ваших незажитих ран для того, щоб ви могли зціленими прийти до дитини.
Чому люди довго стоять в черзі? Тому що вони хочуть дитинку до 1 року з білим волосічком, з блакитними очками.
Дитина – це не річ. Її не можна через деякий термін повернути назад зі словами «він не сподобався, давайте іншу».
Ми відповідальні за кожну дитину, народжену в Україні. Це наші співгромадяни, наші маленькі українці. Ми не можемо їх кидати. І як я потім умовно подивлюся їй в очі і скажу: ти знаєш, а я задовбалася документи збирати.